Студія MuseumukraineTV представляє великий скульптурний салон в Українському домі. Наш гість Богдан Білінчук, видатний український скульптор із Львова. Пане Богдане, будь ласка, розкажіть про свою творчість і про те, чим ви займаєтеся останні роки.
Ну, все почалося давно. Після того, як я родився, я відчув світ, що він дуже цікавий, що я можу щось робити в цьому житті. Починалося з дитинства, де я іграшки, забавки всі робив самостійно і бавився ними. І зрозумів, що я можу багато що руками зробити. А коли в мене так доля випала, що я поїхав на Урал і побачив там такі матеріали, як мармур, граніт, і почав дещо робити в таких матеріалах, то зрозумів, що ця справа мені дуже подобається. Почав я із дерев'яної скульптури, потім після поради деяких скульпторів я почав ліпити з глини, з пластиліну. Все воно починалося потрошку, помаленьку, вчилося, радився я, консультувався з скульпторами. І проходив воно постепенно різні такі етапи. Спочатку хотілося одне виліпити, потім друге, чи я можу голову, чи торс і так далі. І всі ці етапи я пройшов, і потім я зрозумів, що в чому суть скульптури. Суть скульптури виявляється... Добре. Суть скульптури виявляється, що якраз в тому, щоб створити такий образ, який фактично тільки ти можеш створити. А для того, щоб так виходило, треба бути особистістю. От бачите, якраз...
Прийшла Лариса Івшина, головний редактор газети «День», видатна журналістка і громадський діяч України.
Дякую. Вам більше подобаються такі, правда?
А мені здається, що він теплий. І через це цей добрий кіт, він мені такий зразу, я тут поглянула і мені
Ну, так, ви знаєте, якраз мені кажуть, що я отак десь дуже багато тепла в моїх роботах, особливо, я вибачаюся, в мене ще тематика котів є. Вони також дуже, дуже, дуже теплі, дуже сексуальні, як зараз дуже прийнято говорити відкрито, але вони теплі. Так, березень, так, абсолютно, бачите, як ви вгадали назву. Але так, літературно я говорю весна, але... Ну і дійсно.
А це якраз чудово, що у вас паралельні такі художньої професійної діяльності.
Отже, пане Богдане, продовжимо.
Так.
І все ж таки, що головним ви вважаєте в своїй творчості?
Головним в творчості бути самобутним і оригінальним художником — це дуже важко. Я отаку ціль вбачаю, що я маю робити такі роботи, які не подібні на інші. Хоча це фактично дуже важко так зробити. Але я ставлю перед собою іменно такі задачі, щоб не бути подібним на іншого. Хоча десь, якщо десь щось ти робиш, рано чи пізно ти стаєш подібним, бо ти не народився і не створений світ від того, як ти народився. Світ давно вже створений. Тому ти рано чи пізно стаєш подібний на когось.
Скажіть, а в кого з відомих людей є ваша робота?
Є у екс-президента тепер Віктора Андрійовича Ющенка моя робота "Український вулик", як ви, може, пам'ятаєте. Прем'єр-міністр Тимошенко, Хіларі Клінтон має мою роботу "Весна", якраз коти такі жартівливі. От. Я, з вашого дозволу, ще привітаюся з одною людиною, заступник міністра культури пані Ольгою. Дуже приємно.
Вітаю вас, вітаю. Дякую за запрошення.